Близьких, однокласників, однокурсників, людей, яких я зустрічав багато днів. Та в кінці кінців всі ці багато десятків тисяч людей, які прийшли сьогодні, це мої друзі. Дякую вам. Так сталося, що сьогодні серед цих людей є одна людина, якій я хотів би присвятити наступну пісню. Це людина, яка багато років вчила мене, щоб цей лозунг, який в цій пісні є, був символом мого життя. І так сталося. І я багато навчився від цієї людини. І це, можливо, найбільше в житті навчився. Я хотів би присвятити наступну пісню моєму тату, який є сьогодні на стадіоні. Я думаю, що це людина, яка заслуговує величезних оплесків від всього стадіону. Тому що не тільки одного мене він навчив бути людиною. І ми скажемо просто: ми не здамося без бою! Львів, ти не здашся без бою! Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно, зі мною тепер і назавжди пізно, не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. То ти є, ти взяла моє життя і не віддала, то ти є, ти випила мою кров і п'яну впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, то ти є, і б'є мене очі, так, щоб всі почули! Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе тебе сьогодні, сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш Хто ти є, ти?